Вітаю вас у нашому новому влогу. Сьогодні сніданок готувала Діаночка. Потім ми ходили в центр по справах і знайшли отаку от стіну. Там так гарно, що ми не змогли відмовити собі пофотографуватися. А потім ми вернулися і пішли в басейн. Нам він дуже подобається, ми старалися ходити ціле літо туди. А на цей раз ми взнали, що якщо ти приходиш в обід, десь 12 година на відкриття, то трохи пізніше роздають безкоштовний ланч. Там пару бутербродиків, сочок, якась фрукти, щось солоденьке і соус до яблучок або морковки. Бутербродики з двох хлібів тут був цей раз, і з сиром, і ковбасою.
А вже буквально наступний день була отака от страшенна злива. Я просто в шоці, як тут міняється погода, буквально в секунду. Ще вчора ми згоріли на сонечку в басейні, а сьогодні отаке от.
Всім привіт! Я тільки що з фудбанку. Малих зранком завела, мені вдалося їх влаштувати в лагерь літній, так що діти в мене при ділі. Сьогодні в них музикальні заняття і завтра. Потім вони будуть їздити на канадські конні королівські коняки. Потім вони будуть в пожежну частину. Коротше, в них постійні якісь поїздки то в парки, то в спрей-парки, то в якісь такі от структури. Вот. Вони ще мають в державний якийсь будинок теж їхати. Коротше, їм весело буде. У мене знову ланчбокси з самого ранку. І встаємо тепер в 7, не в 8 навіть. Тому що мені треба на 8:30 їх вже завести туди і до 2:30. Тобто, ну, прикольно. Прикольно. А я вчора була з консультантом своїм з Open Door, вони мені порадили піти на волонтерську роботу. Я думаю, що я запишусь в фудбанк, буду пробувати там працювати, або там, де асоціація для жінок, для допомоги жінкам. То я думаю, що або туди, або туди влаштуюся і буду, поки малі зайняті, то я буду працювати. Тому що мені треба стаж, який є тут в Канаді, канадський стаж. Бо я не можу доказати італійський стаж, що я дійсно там працювала. В цьому вся проблема. Ну, коротше, не буду вам морочити голову, буду показувати, що нам дали в фудбанку сьогодні. Бо в мене зараз ще job fair, це ярмарка вакансій. Я хочу швиденько розібратись, і ми з подружкою їдемо на job fair віддавати свої резюмешки. І так, поїхали. Що в мене тут? О, знов лінтіки. Як я їх люблю. Чіпсики, прикольні. Цибулька. Це томатний суп знов. Все, можна супами не готувати. Готові фасольки. Шоколадні цукерки. Прикольно. Це вже дійсно прикольно. 24 кусочки шоколадних цукерок.
Прикольно. Дальше перчики. Оу, щось він тут вже підгнив трошки. Але це таке. Зараз закидаємо в холодильник і все буде добре. Це вівсянка чи що? Та, вівсянка. Боже, яка краса. Годують прям клас. Черешні. 3 пакети черешень. Причому якісних. Макарони. Цибулини такі, що ледве в руку поміщаються. Це стопудова картошка. Так, це картопля. Картопля. Далі, другий ящик. Молочко дали знов. Клас. Сосисочки. Курочка. Клас. На один раз. Сніданок. Якраз у нас закінчились всі. Ще дві черешні, дві пакети. Клас. Зараз все в холодильник. Такі от слойоні булочки. А що, прикольні. Масляні, слойоні кейки, роли. Клас. Потім такі булочки. Дуже непогані хот-догові булочки. Можна малим бутерброди такі робити. В школу. І знов хлібчик такий дала, але нарізаний. Бо минулий раз дали не нарізаний. Клас. Дуже багато дали і черешні, вау! Тільки що повз знайомих проїжджала, в них вишня росте, я ще й вишню попробувала. Кислюща до неможливості. Але на варення, певно, буде смачно.